Всім доброго дня, всіх вітаю. І хочу вам дещо показати останні мої е, придбання, покупки. Е, Давно я не записувала ніяких роликів, і дуже мені приємно було, коли я читала в коментарях, і мої підписники, я вже навіть їх вважаю своїми подругами, е, запитували, чому я так довго не записую роликів і чи в мене все в порядку. І ви знаєте, такі коментарі, мені здається, вони безцінні. Коли ти для людей щось важливе і тобою цікавляться і за тебе хвилюються, ну, правда, це безцінно. Я вам дуже вдячна, дорогі мої підписники, підписниці, дорогі мої подруги і друзі. Я вам дуже вдячна і бажаю вам здоров'я міцного і головне миру, щоб в нас на землі був мир в нашій країні. І хочу розпочати, ні, мабуть, таки розпочну з своїх плетених, своєї плетеної шкатулочки. Ось сплела таку шкатулочку, в діаметрі вона е, сантиметрів двадцять. Я чомусь і не зміряла її. По висоті вона також сантиметрів п'ятнадцять, а можливо навіть і вісімнадцять. Ось така міцна шкатулочка, таке ось денце в неї, така вона ось всередині. І з кришечкою. Кришечка ось із обідком з таким, що вона гарно фіксується всередині. Ну, але трішки десь буває, не так повернеш кришечку і трішки. А так, в принципі, ну, щільненько. Тобто, якщо щось можна скласти, воно не розкриється. Ось така шкатулочка. Така шкатулочка вільна. Я її просто плела, так як у мене є замовлення на шкатулочку для маленької дівчинки, і там треба вмістити декупаж з ведмедиком. І я цю сплела для того, щоб виміряти, подивитися, куди ж все-таки можна було, якої величини, куди можна було вмістити цей ведмедик, Маша і ведмедик. Ну, в принципі, такої величини підійшло мені, ну, можливо, я трошки сплету більшу. Можливо, комусь хтось захоче таку шкатулочку, тут можна зберігати різні речі. Така шкатулочка вільна. Далі хочу показати вам ось таку цукорничку.
Попалась вона мені випадково. Я вибирала для своєї свахи чашку велику. Вона хотіла на роботу собі, щоб пити чай, велику гарну чашку. І недорогу. Я шукала на O L X чашку. Знайшла я чашку її, але вона її забрала, тому що вона їй сподобалася. Вона її забрала. І попалась мені на очі ось така цукорничка. З таким гарним пейзажем, верніше, ну да, пейзаж, тут тваринки, олені. Вся вона по кругу е, з малюнком, це деколь. Ось така, трішки відбиває світло. Е, і замовила я цю цукорницю. Це Сумський фарфоровий завод, ось червоне клеймо. Чому я її замовила? Та тому, що в мене є до неї ось такий заварник. Я вам вже його в одному з своїх відео показувала. Це заварник мій. Я його колись купляла ще собі в придане. Він був, ну, трішки я його тут ремонтувала, він стоїть для колекції. Він був тут збитий носик, я його трішки реставрувала, але ще тоді не вміла, ем, не знала як. І ось якось так неакуратно тут його підремонтувала. Ну, він стоїть в колекції, я ним не користуюся. І ось така до нього криша. Це також Суми, але це зелене клеймо. Це зелене клеймо у нас. Е, я не знаю, сорт тут не написаний. Сервіз цей коштував п'ятнадцять п'ятдесят. Е, і кришечка тут ось така його рідна. Така була і на цукорничці, я пам'ятаю цю цукорничку, але розбилося все. Лишився заварник і ось така масленичка. Також вона дуже гарна, така, з таким ось, з такими тваринками, звірятками тут е, по всій. Вона невелика, є й більші масленички. Ця така не дуже велика водичка. Бо я оцю масленичку купила брикетик халви, і вона в мене була з халвою. Халву я з'їла, бо я її дуже люблю, а масленичку помила, тому тут водичка. Також ось клеймо зелене, Суми. Цей сервіз я купляла вже в дев'яносто першому році.
Тому я думаю, що це вже останні роки, коли працював Сумський фарфоровий завод. Ну, а до цукорнички кришечка не рідна. Ось така кришечка. Це фарфор не дуже високої якості. Ну, продавець сказала, що таку, вона навіть відрізняється по кольору. Ну, можливо, колись знайду, хоча я не дуже впевнена в цьому. Також до цього, до цієї частинки сервіза в мене залишилися ще блюд, блюдця. Блюдця білі з обідком позолоти, але чашечок, на чашечках були, на кожній чашечці були різні тваринки. Хотілося мені так його зібрати повністю. Ну, якщо щось трапиться, це не такий цінний сервіз. Ну, то я думаю, що так, якщо і попадеться десь мені ще щось, то воно дорого коштувати не буде. Далі у мене ще одна така покупка, ось така чашка. Ви знаєте, якщо дивитеся мої е, відео, ви знаєте, що я колекціоную ось такі чашки. І така, це старовинні чашки, і така чашка в мене в колекції вже п'ята. Купила я її на барахолці за десять гривень. Звичайно, її в користування ніхто б не взяв би. Тут ось є така невеличка, ніби скольчик такий невеличкий. Також тут є в тісті ось чорненькі цяточки. І тут ось я його дерла-дерла, мила-мила, але воно не відмивається. І клеймо тут у нас е, полонне. Ось таке зелене клеймо. Полонне, кінець п'ятдесятих років, е, якщо я не помиляюся. Е, і тут у нас другий сорт. Другий сорт внизу. Ось така чашечка з аерографією. У мене є з е, блакитною аерографією така і ще, я вже не пам'ятаю, вони в мене не на видному місці стоять, а в шкафчику, тому я не пам'ятаю, буду ставити цю, передивлюся. Але ж це була одна єдина моя така покупка на барахолці. Більше я нічого там не знайшла, але зато отримала подарунок.
Продавець, в якої я купляла цю чашечку, я в неї іноді купляю е, якийсь посуд. Вже вона мене трішки вивчила, і от вона мені подарувала таку цукорничку. Це в нас Баранівка, знак якості. Ну, звичайно, хто знає, це гарний сервіз. Тут багато позолоти. Ось все покрите позолотою такі. Ну, тут є і жовтенькі такі вставочки ось у цих квітах чи дзвіночках, що це воно. Цукорничка має потертості тут по ручках. Видно, що користувалися або дуже гарно мили. І невеликий скол ось тут є по обідку. Вона була без кришечки. Ну, такі сервізи я часто бачу на, на O L X, тому підібрати кришечку, можливо, і не, не складе такого великого. Верніше, це буде нескладно. Я так думаю. Ось така цукорничка. Звичайно, сколи оці не дуже хочеться тримати в себе. Ну, можливо, я щось придумаю. З мене вже чоловік моєї подруги, мабуть, теж дивиться мої відео, то він сміється, каже, заліпиш холодним фарфором. Ну, так от і я й вам кажу, заліплю холодним фарфором. Так, <clears throat> далі ця ж подруга, якої так чоловік любить шуткувати, вона мені подарувала ще дві рибки. Це подруга моя Оксанка, вона завжди мені щось дарить. І і підноси для торта, і багато речей вона мені подарувала. І ось такі три рибки вона мені подарувала була минулої зими ще перед війною. А це знайшла ще дві. І передала мені ще дві рибки. Клеймо тут просто стоїть у кружечку чотирнадцять і двадцять. Наскільки я знаю, це виробництво Полонне, я так думаю. У мене тільки маленькі рибки є, п'ять штучок, і то вони всі різного кольору. Чомусь я якось е, не збиралася купляти цей набір рибки. А одна дівчинка колись була в мене в гостях, і вона мені сказала, що вам, тетя Наташа, ще не, не вистачає рибок в колекції. Я кажу, обов'язково куплю. Ось таких п'ять штучок у мене вже є, тому все-таки треба докупляти. Бо це такий був популярний набір, він практично раніше був у кожній сім'ї. Це було доступно, це було поцінно. Тим більше такі набори дарували на різні свята.
Мабуть, таки треба купляти. І останній мій подарунок. В того ж продавця таки, що я купила чашку, побачила я ось таку незвичайну тарілку. Вона, я просто її дивилася, тому що мені сподобався оцей рельєф. І я бачила, що вона старенька, і також вже вона в користуванні була. Просто подивилася, потім перевернула, дивлюсь, клеймо якесь європейське, тут намальована корона, порцелан написано і лорал, якщо я не помиляюся, я ось так близько покажу, але навряд чи там хтось щось розбере. Я побачила, що це тарілка європейська, але, звичайно, вона там коштувала по десять гривень тарілки. Думала взяти, потім побачила ось цей скол по краю тарілки. І, звичайно, я передумала її брати, але продавець мені її подарувала. Я не могла відмовити. Спочатку я її хотіла, чесно кажучи, мені важко було носити, бо ми ще в гості пішли після барахолки, і я ходила от з цією тарілкою, вона займала великий об'єм в моєму пакеті. Я хотіла її спочатку в мусорник викинути. Ну так, так я в гості з нею пішла і, і додому її привезла. Оце такі в мене придбання за весь цей період, коли я нічого не записувала і не випускала ні одного відео, нема чим похвастатися особливо, але якщо все буде добре, то здійсниться моя мрія. І мені йде посилочка. Не знаю, коли вона прийде. Можливо, сьогодні прийде, можливо, завтра прийде. Я замовила собі чайну пару. Такі чайні пари є у багатьох моїх під, е, багатьох дівчаток, чиї відео я дивлюся. Ну, у мене її не було. Ось, якщо комусь цікаво, то коли я отримаю цю посилочку, я вам обов'язково її покажу. А зараз на все добре, мої дорогі. Всім вам бажаю знову ж таки миру, здоров'я міцного, скорішої весни, теплої, щоб сонечко світило, щоб у нас уже не було цієї зимової депресії. І до нових зустрічей!